Послухай, кохана дівчино, що я у цій пісні скажу. Давно я замореним серцю несміливе слово ношу. Давно я замореним серцю несміливе слово ношу. Тепер ти гляди, піддавайся під ласки повстанські мої, шинелі не бійсь, не цурайся, в нас серце гаряче за всіх. Шинелі не бійсь, не цурайся, в нас серце гаряче за всіх. Коли ворог із-за кордону об'явить всесвітню війну, ми сядем з тобою на коні, тебе не залишу одну. Ми сядем з тобою на коні, тебе не залишу одну. Ти будеш набої підносить, щоб легше нам ворога бить. Якщо мене куля іскосить, ти мусиш мене замінить. Якщо мене куля іскосить, ти мусиш мене замінить. Тоді, як замовкнуть гармати, могили моєї не забудь, ти будеш її оквічати, щоб я міг спокійно заснуть. Ти будеш її оквічати, щоб я міг спокійно уснуть. А потім ти йдеш поміж люди, ти будеш весела й сумна, роки ти згадувати будеш, коли відбувалась війна. Роки ти згадувати будеш, коли відбувалась війна. Краса твоя гарна зів'яне, ти будеш бабуся стара, і стан твій прекрасний, як явір, зігнеться, неначе дуга. І стан твій прекрасний, як явір, зігнеться, неначе дуга.
Погаснуть рожеві щоки, не буде гаряча кров, ти будеш жаліти за раншим, яке вже не вернеться знов. Ти будеш жаліти за раншим, яке вже не вернеться знов. І ти, найдорожча кохана, останеш тоді вже сумна, як вийдеш тихенько увечір на мою могилу сама. Як вийдеш тихенько увечір на мою могилу сама. Гарні вечорі на Україні, а ще гарніші ночі. Ой, ходив хлопець гарним вечором до своєї любої дівчини. Ой, ходив хлопець гарним вечором до своєї любої дівчини. Прийшов до неї, став під ворота, вона виходила до нього. Стали розмовляти, соловій щебече, місяць горою підходив. Стали розмовляти, соловій щебече, місяць горою підходить. Машина їде, сигнали дишуть, сам я не знаю по кого. Чотири списи енкаведисти, певне, по мене молодого. Чотири списи енкаведисти, певно, по мене молодого. Машина стала, загуркотала, мене кують у кайдани. Дівчина плаче, рученьки ломить, милий не вернеться ніколи. Дівчина плаче, рученьки ломить, милий не вернеться ніколи.
Пішла в садочок та й під калину, та й так жалібно сказала: прощай, миленький, скоро вертайся, буду на тебе я чекати. Прощай, миленький, скоро вертайся, буду на тебе я чекати. Минає рочок, минає другий, милий з додомуся вертає. Їде він додому, їде через села, з українцями ся вітає. Їде він додому, їде через села, з українцями ся вітає. З українцями, з українцями, з українцями ся вітає. Що ж натерпівся я у тій неволі, а України ще немає. Що натерпівся я у тій неволі, а України ще й немає. Розпрощався стрілець зі своєю ріднею, від'їжджаю в далеку дорогу, за свій рідний край, за стрілецький звичай, ідемо в бій за свою перемогу. За свій рідний край, за стрілецький звичай, ідемо в бій за свою перемогу. А вітер колише зелену траву, молодий дуб додолу схилився, листям шелестить, витий лежить, над ним коник його зажурився. Листям шелестить, витий стрілець лежить, над ним коник його зажурився.
Ой, коню ж мій коню, не стій наді мною, я тим часом полежу прикритий. Лети, коню мій, скажи ненці рідній, що я лежу у степу забитий. Лети, коню мій, скажи ненці рідній, що я лежу у степу убитий. Хай батько і мати, і сестри рідні, нехай вони за мною не плачуть, я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною закряче. Я в степу лежу, за ріднею тужу, чорний круг наді мною закряче. Спіть, хлопці, спіть, про долю волю сніть, про долю волю вітчизни, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни. За рідний край, за край святий, ви віддали вік молодий, ви віддали юнацькі сни, вишневий цвіт життя краси, ви віддали юнацькі сни, вишневий цвіт життя краси. Летіли ви, мов ті орли, боролись ви, неначе льви, що кулі вам, що вам штики, ви юнаки, ви козаки, що кулі вам, що вам штики, ви юнаки, ви козаки.
Летіли ви, мов ті орли, ні мами плач, ні крик сестри, не зупинив він вас на мить, цить, мамо, цить, цить, сестро, цить, не зупинив він вас на мить, цить, мамо, цить, цить, сестро, цить. І там, де ви лягли кістьми, ми ляжем вільними грудьми, на ваших тих та й могилах замає наш побіди стяг. На ваших тих та й могилах замає наш побіди стяг.
В Радехові були дуже тяжкі партизанські роки. Забрали трьох дівчат партизани, які там і загинули. З навколишніх сіл дуже було багато молодих хлопців і дівчат, які також загинули. І ми їм, їм сьогодні хочемо заспівати декілька пісень.
Що це за прапор лопотить на вітрі під горою? Що це за пісня гомонить? Ми йдем, ідем, ідем до бою. Ми йдем, ідем, ідем до бою. Це йдуть повстанці України у бій за рідний край, а місяць стелить їм дорогу, співає з ними луг і гай. Це йдуть повстанці України у бій за рідний край, а місяць стелить їм дорогу, співає з ними луг і гай. Ні смерть, ні рани, ні борня не зверне нас дороги. Ми йдемо в бій, у бій святий, у бій за край до перемоги, у бій за край до перемоги. Це йдуть повстанці України У бій за рідний край, а місяць стелить їм дорогу, співає з ними луг і гай. Це йдуть повстанці України, у бій за рідний край, а місяць стелить їм дорогу, співає з ними луг і гай. Під горою маківкою в Карпатах, там молодецький стрілець стояв, він схилився на грудь головою і стихенько ту пісню співав. Він схилився на грудь головою і стихенько ту пісню співав. Відіб'ють мені руку або ногу, та й на нарах мене понесуть, то за ті страждання і муки хрест березовий на грудях покладуть, то за ті страдання і муки хрест березовий на грудях покладуть. Поховають мене в темну могилу, і ніхто не згадає мене, лиш спімне і заплаче дівчина, як могила травою заросте, лиш спімне і заплаче дівчина, як могила травою заросте. Там у лісі висока груша, де я часто тебе зустрічав, називав я тебе дорогою, сизокрила голубко моя, називав я тебе дорогою, сизокрила голубко моя. Всі землянки І снігом, де зустрів я тебе навесні, твоє ім'я у лісі перед боєм ножем вирізав я на сосні, твоє ім'я у лісі перед боєм ножем вирізав я на сосні. Якщо любиш мене, то признайся, а не любиш, то так собі будь. Пошукай собі, мила, іншого, а про мене, голубко, забудь. Пошукай собі, мила, іншого, а про мене, голубко, забудь. Якщо любиш мене, то признайся, я до тебе прилину орлом, тоді вип'єм за долю України, за наше щастя, за нашу любов. Тоді вип'єм за долю України, за наше щастя, за нашу любов. Грала чарівна скрипка, сумно звуки гітари неслись, бідне серце у грудях боліло, гіркі сльози котилися вниз. Бідне серце у грудях боліло, гіркі сльози котилися вниз. Розпрощалась закохана пара, бо настала така вже пора. Будь здорова, дівчино кохана, бо до війська відходжу вже я. Будь здорова, дівчино кохана, бо до війська відходжу вже я.
Десь далеко гукнула гармата, я із крісом на варті стояв, згадав вечір кохану дівчину і ті уста, що їх цілував. Згадав вечір кохану дівчину і ті уста, що їх цілував. Де ще ближче гукнула гармата, аж від гуку стряслася земля, крізь держала рука вже холодна, не вдержалась плечей голова. Крізь держала рука вже холодна, не вдержалась плечей голова. Покотилася біла головка, покотилась зелену траву, розсипалися кості козацькі, кров зросила батьківську землю. Розсипалися кості козацькі, кров зросила батьківську землю. За сумним селом сумно й шумить, а у тім гаю повстанець лежить, а у тім гаю повстанець лежить, ранений в бою в молодечу грудь, він глядить в той бік, де його зовуть, він глядить в той бік, де його зовуть. Вірний, вірний друг, його не минав, прив'язав коня, зрадник розмивав, прив'язав коня, зрадник розмивав. Вірний друже мій, крові не змивай, Залиши мене саміть в рідний край, залиши мене саміть в рідний край. Дівчині скажи, хай не журиться, як прийде другий, хай звінчається, як прийде другий, хай вінчається. І ліс потемнів, лист зашелестав, вітер повстанцям про волю шептав, вітер повстанцям про волю шептав. Останній привіт тобі, мила, за град, за решітки я шлю, а завтра, позавтру, дівчино моя, ти знаєш, на що я тут жду. А завтра, позавтру, дівчино моя, ти знаєш, на що я тут жду. Розвіялись мрії кохання, хоч може, хоч може не всі, чи тямиш слова ті прощальні, в країну життя лиш тобі. Чи тямиш слова ті прощальні, в країну життя лиш тобі. Ти підеш в далекі табори, хоч важко там буде тобі, минуться дні горя й недолі, ти вернеш назад до сідні. Минуться дні горя й недолі, ти вернеш назад до рідні. Прощання я маю до тебе, як мама моя ще жива. Скажи їй, дівчино, від мене про ті прощальні слова. Скажи їй, дівчино, від мене оті прощальні слова.
Я, мамо, під катами кути, з усієї душі не бажав, як стали судити прокляті, пощади життя не благав. Як стали судити прокляті, пощади життя не благав. Недовго я ждав тої хвилі, коли на розстріл поведуть. Ой, мамо, це все за Україну, не тям мені біль цей забудь. Ох, мамо, це все за Україну, не тям мені біль цей забудь.